Після такого хочеться просто в госпіталі залишитися і лежати там під якимись капельницями, либо щоб, не знаю, якимись таблетками просто кормили, щоб психічного розладу не було.
Дмитро військовий. Зараз йому двадцять два роки. Чоловік підписав контракт ще до повномасштабного вторгнення. А на початку Великої війни він потрапив у полон, пробув там три роки. Та після неволі його спіткав ще один тяжкий виклик.
Я повернувся з полону і почав роз'яснювати ситуацію про фінансову свою підтримку від бригади, від держави. Держава нам після полону платить сто двадцять п'ять тисяч за кожен місяць, за те, що ми там перебуваємо. До двадцять п'ятого року цього, до лютого місяця, в мене тридцять два місяці, якщо я точно зараз, да, точно зараз скажу, отримувала мати замість мене всі ці кошти. І вона відмовилася мені їх віддавати.
Спроби мирно вирішити питання, зі слів Дмитра, не дали результату. Зізнається, це не просто гроші, це неповага до його чину.
В ітогі ситуація, я приїжджаю, почав з ними балакати, вони мені почали брехати, що типу, вони получали тільки двадцять тисяч від мене, від бригади, по двадцять тисяч в місяць. Потім я дізнався всю ситуацію, бо виписки попросив, ну, бо я шукав, боровся, дивився, чого не виплачували, тому і так далі. В ітогі вони мені збрехали, я попросив, типу, по-нормальному, давайте якось вирішимо це, типу, питання з коштами. Вони мені сказали, що ні, ти нікому нічого не винен і тобі ніхто нічого не винен.
Та терпець увірвався, коли Дмитро дізнався, що мати виписала його з квартири. Тоді він вирішив звернутися до суду.
Сума, яку я зараз сужуся з нею, це чотири мільйони двісті тисяч гривень. Е, зараз в мене проходить, вже первинний етап пройшов, і я в березні місяці, двадцятого, маю крайній е, суд уже ну, вирішальний має бути. Як мені об'яснили, суддя, е, мій адвокат і все.
Зі слів Дмитра, родина нібито не проявляла зусиль, аби зв'язатися із ним, коли той був у полоні. Зараз чоловік звернувся до телеканалу «Рівне один», аби надати цій ситуації розголосу. Додає, він був свідком подібних ситуацій і в своїх побратимів.
Багато побратимів, кого е, так же само такі історії були. Багато в кого жінки з коханцями повтікали за кордон і забрали всіх них кошти. В когось так само мати забрала всі кошти, але вони не хочуть судитися. Я б так само не судився, б, я б простив би це все. Але ну, ця капля, те, що мене виписали з квартири, і таке відношення, це ну, я вже такого просто ну, не витерпів.
Ми намагалися почути позицію рідних Дмитра стосовно цієї ситуації, однак вони відмовилися від коментарів.
Вибачте, я коментарі не даю, не дзвоніть. Я за кордоном. Я живу за кордоном.
Ні, я не буду нічого коментувати.
Поки триває судовий розгляд, Дмитро вже знову на передовій. Каже, захищати країну – це його обов'язок, попри особисту зраду в тилу. Він сподівається на справедливість Феміди, аби ці гроші врешті стали фундаментом його майбутнього життя, яке він виборов у полоні ціною неймовірних зусиль. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.